Так і називалась тиха війна. Тому що не зривались снаряди, не свистіли пулі.
На кухонному столі 38 років спогадів. Володимир Шайнога вдивляється у новідібрані радянською владою фотокартки. Щороку з товаришами, каже, зустрічаються, аби згадати події 86-го.
Тальнівська, Звенигородська, Лисянська, як пам'ятаю, десь до машин 100 було. Вже двинулись на Чорнобиль.
Тоді влітку добровольців з усієї області зібрали для ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, пригадує чоловік.
Уже були готові одежа спеціальна, командіровочний, все-все. Ми навіть не знали, куди й що і як. Сказали, що треба на Черкаси їхати, формувати колону. Ми так були воспитані у тих роках. Сказали, треба їхати, тому що гори. Ми їхали.
З перепусткою у кишені та кількома масками на зміну. Пан Володимир працював водієм.
Японські трактора копали таку кругом реактора, щоб не попала вода у Прип'ять, в річку, і тоді в Дніпро не попала. І вони оце копали, ми засипали бетоном, вони засипали бетоновози бетоном, ми глиною.
Працювали і вночі, додає чоловік.
У ночну зміну їду, ну вже очі затуляються. Думаю, дріману стану. Став в КамАЗі, тільки переліг, це вже чую, надо мною фурчить вертольот. Водитель такої машини тронуться, не останавливатися. Газу до поліка і пролітать, то там бешена була радіація. Її, кажуть, не видно, її видно. Так як розрізав ліпістка, і видно, всередині червоне було, так одна помада женська.
Смак радіації пам'ятає досі, розповідає Володимир Кравець. На її наявність в зоні відчуження спочатку вказували знаки.
Ми туди як приїхали, поначалу ж, кругом стоять знаки, обережна радіація, обережно, ми не знали, що воно, як. Потім так язиком було солодке, таке, наче якась як пудра. То нам сказали там замполіт наш, що в кого вуса є, вуса треба збрити.
У грудні 86-го його разом із іншими військовими привезли на пральню. Там, говорить пан Володимир, був 3 місяці.
Привозили 2-3 машини зіли. Оце воно було зв'язано в такі пакети. Пральний порошок привозили з Києва. Кругом стояли дозиметричні прибори, які ми там раз простирали, ще не можна його. Запускали другий раз.
Події тих років нагадує і штамп у паспорті.
11 лютого 87 року приїхав додому в село Жужинці, де одружився на Логиній Катерині Миколаївні. 9 квітня 87-го я вже звільнився. В липні місяці в мене народилася дочка.
На фото він з побратимами, а над палаткою напис «Хазяйство Кучера». Ліквідатор Валентин Кучер в санітарному пункті працював за місяць після вибуху.
Два молоковози стояли з водою, підвозили воду. І люди, які працювали коло реактора, приїжджали сюди, і тут ми їм оце баню робили.
Одмивали.
Видавали полотенця, мило. 2 часа віддихнув і йдеш заступати. 2 часа віддихнув і йдеш заступати, топити. Тому що круглі сутки там оборот, люди йдуть, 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 йдуть.
Це була б сама перша нагорода наша чорнобильська. Це видавали всім ліквідаторам. Оцю вона сама дорожча була.
Хоча з кожним роком медалей на грудях стає більше, пам'ять про героїв Чорнобиля відходить разом із самими героями, говорить пан Володимир. На меморіалі в центрі міста квіти. Сюди ліквідатори приходять, аби вшанувати загиблих товаришів.
У нас було у спілці 161 ліквідатор. Ось з 2001 року. Померло 87 ліквідаторів. Згадуємо наших побратимів, наших хлопців, хто був, як був, хто приходив, особливо 26-го. Бачимо, що ряди наші все меншають.
Пам'ять про них зберігають і в музеї, каже пан Володимир.
Є ось справки всякі, виїзні, щоб воно не забувалося, лишалося в пам'яті. Ті дії, що робили хлопці, що вони своє здоров'я віддавали за счет людей, не тільки за наших, за всіх.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.